Поки синоптики прогнозують люті морози, а столичні чиновники непростий опалювальний сезон, франківські комунальники готуються до холодів. Мешканцям вже озвучують – в помешканнях вище 18 градусів тепла не буде.
Впродовж літа та восени багато роботи у працівників теплокомуненерго. Комунальники здійснили ремонти на 19 котельнях та 14 теплових пунктах.
Підприємством проведено пробні пуски згідно графіка, затвердженого по підприємству. На даний час всі об'єкти теплового господарства підприємства обстежені комісією за участю інспектора управління Держенергонагляду у Івано-Франківській області та оформлено відповідні акти готовності усіх 19 котелень та 14 ЦТП.
До старту опалювального сезону також провели випробування теплових мереж, а це 85 кілометрів. Проблем, кажуть, вистачає, є клопіт із внутрішньобудинковими системами. Левова частка скарг із подачею тепла традиційно надходить від мешканців будинків, які обслуговуються від котельні на Індустріальній.
Третина житлового фонду йде по напрямку Індустріальної. Цього року за результатами зборів, за результатами поданих заяв було відключено 26 багатоквартирних будинків і надано можливість 48 нежитловим приміщенням, юридичним особам також відключитися від мереж централізованого опалення.
Поки франківські комунальники готують житловий фонд до зими, у місті вже активізувалися злодії. Встигли викрасти арматуру у 6 будинках.
Один дуже великий будинок, який завдав великого збитку, це Довженка 9Б, це шестипід'їздний великий будинок, де була викрадена вся латунна фасанина. Це по грошам десь, ну, звичайно, що вони не мають такої вартості, тому що це беушний матеріал, але колись, коли він купувався, він коштував великі, великі кошти. Десь під мільйон гривень, якщо би було по нових матеріалах.
За цьогорічну зиму франківці мають зекономити 10% газу, а це 4 мільйони кубів. Тож чиновники просять закрити горища та по можливості утеплити помешкання.
І хочу звернути ще раз увагу для того, щоб ми мали необхідні допоміжні матеріали на проходження опалювального сезону. То, що в нас є на теплокомуненерго, воно є в залишку. Управляючі компанії так само мають мати залишки труб, запірної арматури.
Стартує опалювальний сезон, коли стовпчики термометра впадуть нижче 8 градусів, а також Франківськ отримає ліміти на газ.
Ми орієнтуємося по минулих років, це приблизно 2-3 тижні для того, щоб всюди було тепло. Тобто це особливо, якщо температурний режим буде змінюватись. Ну, для прикладу, 2-3 дня холодні, а потім 2-3 дня теплі. Відповідно, котельні мають автоматику, яка відключає ці котельні, коли достатньо тепла погода, особливо вдень. І потім знов включається і відбувається розвоздушення батареї, відбуваються певні гідравлічні удари, тому це може бути цих 2-3 тижні від моменту початку опалювального сезону.
Аби підготуватися до ймовірних викликів на комунальних підприємствах міста збільшили кількість електрозварювальників. Також у громаді готують альтернативні пункти обігріву для мешканців.